Це самий дешевий на сьогодні Сінтай з передком трьохциліндровий, все без пасів. Но з такою коробкою на чотири передачі. Колеса високі. двадцять четверте, переднє шістнадцяте. Метр двадцять колія. Метр двадцять колія. І без муфти. Тобто, там нема резинки, то суцільний вал іде. Зараз зроблю обзор на нього. От вам, пожалуйста, Сінтай. Кому Кентавр, Оріон, Скаут і все остальне дорого. А треба щось нормальне. чотири на чотири, без ремня, ну то понятно. З колією ширшою, на метр двадцять. Щоб було нормальне ка пе пе. Нормальне, нормальні мости. Нормальна коробка. вісім передач. Понижена, повишена, включаю окремо. Без муфти гібкої, на прямому валові. З нормальної трьохточки повноцінної, на чотириста п'ятдесят, по-моєму, кілограм. На підйом. З нормальними колесами, високими. Ось, пацани, ваш варіант. Конкретно це ваш варіант, тому що цей тракторець, а він е, привозиться під брендом Форте, но це є тракторець, е, зветься Сінтай. Це Сінтай такий самий, як Сінтай менший, тільки більший. Тобто не, не треба пугатися, що це там Форте, там можуть завести і Булати такі є, і Т Р Ф Н є якісь такі, я бачив, і ще щось. Я не буду, не буду брехати, бо не пам'ятаю, але факт того, що е, навіть з реверсом такі є. Малі Сінтаї, і там по комплектації. Ну, реверс я б не брав, тому що реверс, знаєте, на бюджетні трактора трошки треба на реверс щось таке трохи ліпше по якості. А оце варіант, це варіант супер толковий. Він іде, саме головне, колія, вес в тракторі мається, вес е, до тонни триста. Я тако скажу, до тонни триста, не тонна триста, до тонни триста. Е, високі колеса, вомчик на дві скорості, нормальні чулки, нормальні півося. Пожалуйста, показую. Нормальний дорожній просвіт. Е, грамотно даже зроблені е, розкоси і тяги на одному рівні. Знаходяться, щоб не обривало. Це теж важливо, не треба нічого перероблювати, переварювати. Блокировка моста. Раз. Груза. Ну, це таке вже по мелочі. Саме головне коробка, мотор без муфти. А, двадцять четверка безремньова. Ціна супер, на неї приємна. Є ще такі е, Forte ікс ті Lux е, ар ді, там, де зашита жопа, ще він на двісті баксів дорожче буде. Там буде зашита отако ще тут ззаді жопа. Тут буде повністю вровень коврик. Ага, от і до. Ну, вже без, без цих от Е, з резинкою, з резинкою. О, трошки інші крила і там більш модний руль. Плюс двісті. Ну, я думаю, це не, не вже таке. Поняв? Я не думаю, що це не саме основне. І приборне там модніше, то це фігня. А оця комплектація, тут іменно нема переплати за якусь халтуру наліплену, як то кажуть, за ці всі модні пола ровні. А він зручний, тут нормальне місце, сів собі робиш, все. І по, іменно тут він трохи дорожче йде за обичні Сінтаї двадцять чотири. Ви самі е, бачите, чому я показав, чому. Конкретно є технічні узли, які виконані ліпше. Ось що ще показує кардан, роздатка, передній мост. Тут теж все маятник зроблено грамотно, бачите? Воно так покажу, щоб ви бачили. Е, бортова. Бортова шприцується. Бортова гідрач, правда, спереду, якісь вяленькі защити є. Ну тут таке вже по мелочі, як кажуть, Сінтай, десь якісь там е- електрика, сальник може тікти, то і в все, і в, і в джинмі може тікти, поняв? А, а так, так, тракторець дуже приємний. Е, редуктор сам. А вот, ступиця. Ще можна зробити його ширше, ще роздвинути, поміняти місцями колеса. І тут регулюється ступицею. Регулюється ступицею колія. Тобто можна і перекинути диск, і плюс ще роздвинути, і вийде у вас трактор майже метр сорок. Ну, кому це потрібно, там вкрай, наприклад, хто хоче сажати на сімдесят сантиметрів. Агрегатується е- фреза метр сорок, більше не треба, даже лучше облегченно. Агрегатується два на двадцять п'ять, плуг спокійно він оре робить. Агрегатується е- сажалки бомет, копалки бомет, е- е- транспортер, е- коса, роторка сто двадцять п'ять, ліпше таку полегше взяти. Ну, все одно буде з цим всім працювати він е, свободно. Е, ну, якісь пару гектарів зробить, і по городах можна робити, і все. Як вам варіант, напишіть в, в, в коменти. Мені здається, дуже, дуже, дуже пристойний трактор за свої гроші. Е, по комплектації, без зайвих переплат, непонятно за що. Конкретно по ділу той, і той, і той. Вот, тобто там за дорожче він трошки знову ж йде двісті сорок чотири обичних, но там і колеса, і мости, і коробка, і нема муфти. Тобто це іменно варіант е, то, що треба, хлопці. То що звертайтесь, замовити нам можна по номеру, номер бачите внизу. Дуже толковий насправді трактор. Зроблю відео на ці РДшки. Е, дивіться, мужики. Сінтай. Ну, по суті, Форта це і є Сінтай. п'ятсот четвертий, чотириста п'ятдесят четвертий. Це саме дешева м, варіація тракторця Трьох-чотирьохциліндрова, яка йде е, без ремня, яка йде з повним приводом, яка може бути як в такій комплектації. Ну, це скаут, я просто показую на примірі. На шість передач коробка, менше п'яти тисяч акційні. Ось отам вони стоять. Бачите, два. Як і може бути е- така ж двадцять четверка Сінтай, но вже вийде все одно вам дешевше за аналоги, но вже, бачите, тут буде і нормальний мост, і нормальна колія по ширині, і а, це, як його, дві гідропари, і тут буде ровна підлога. Ну, таке більш сучасне, метр двадцять колія, без муфти, понятне діло. Вот. А ще є бюджетніше без муфти, тільки на колесах вужчих, на скатах, не одинадцять, два, дев'ять і п'ять, такі во. Теж я сам я вже знімав окремо. А, все одно двадцять чотири та шістнадцять. Є на таких маленьких колесах. Це в нас іде вже е, двадцять четвірка. По суті, буде ще реверсна версія. Це не сама заряжена, сама заряжена буде ще реверсна, з примусовим. Це йде попроще. Ну, я раджу вам, якщо брати такий трактор попроще, то вже лучше брати саму простеньку, бо вона дійсно класна ціна, бо її ціна була раніше шість плюс. Зараз набагато дешевше. І оце нов'йо. Ford, цей емблема Сінтай, логотип. Зараз я покажу, тут теж є десь на моторові. На моторові. Чотирьохциліндровий чотириста дев'яносто кілометрів. От, Ford Київ завозить. Цей Ford, дивіться, в чому його прикол. Він сороковка, але він іде на двадцять восьмому радіусі резини. дванадцять чотири на двадцять восьмому, тут іде двадцятка. Це, по суті, сороковка на колесах, на шасі з п'ятдесятки. А от, бачите, задній мост теж не слабенький. Звісно, там в Кентаврах зараз зроблено покруче. В плані мости от цих от е, іксах, но там, пацани, і ціна, відповідно, поняв? Тут все-таки е, корчина подешевше. І ось теж, пожалуйста, ровний пол. Дивіться, суперська яка історія, конструкція. Ровний пол, багато місця, реверс вже є тут. Передача понижена, повишена, дві гідропари на гідравліку, блокування моста, підключання передку. І саме в нас багато. Ось ось полтинник. Полтинник ще йде трошки вищий. Полтинник ще йде трошки вищий, тут ще більш робоче місце. Він вже йде, бачите, з таким мостом вже. Не чмошним, а відповідає, що тут мост іде трохи чмошний, тут же йде мост такий грубший. Ну це все прародитель цих тракторів, знаєте, який Сінтай чотириста п'ятдесят чотири. Він був теж таким простим мостом, типу як двадцять четвертий, ну, обичним, но тим не менш, ось таким. Вихожувало в людей отлично. Була сорок п'ять, такий був, пам'ятаєте, Сінтай, навіть морди похожі, то те саме. Той самий трактор. Тобто дешево, сердито, велике, е, за мало грошей треба, як то, все, ось, пожалуйста, вам варіант Це от лінійка. Це вже йдуть, бачите, двадцять чотири, сорок, п'ятдесят вже йдуть з примусовою навіскою, з трьохсекційним розподільником на гідравліку. От таким грубшим мостом. Полтинники йдуть, от такі, бачите. Сам же трактор вищий. Передній мост теж покажу передка. Тут нормально зроблено теж. Бачите, по-людський редуктор, по типу гат, це не гат мост, но по типу гат зроблено. То нормально буде ходити. У вас е, трактор важить тонну вісімсот з гаком п'ятдесятка, десь тонну сімсот плюс-мінус буде важити сороковка. Ну, там півтори, може трошки більше. Е, двадцять четверка. Плюс-мінус по весу теж вони відграють. Тому що там є, знову ж таки, самі такі прості, дешеві, якісь чмошні. Там може трактор бути тонну двісті, тонну сто. Ну то не, не вес для трактора, щоб там на, хоча б нормально виорати, хоча б должна бути мати тонна триста, в цьому стабільно тонна триста є е, Сінтаюги. Той, що йде на менших дисках, там трошки менше, може тонна двісті. Оце тонна веса, тонна веса, тонна веса, ну плюс-мінус там тонна сто різниця, тобто в тих триста кілограмів вона буде відігравати вам роль в оранці. Ой, там якісь собаки іменно, не знаю, щоб вони не, не порвали на, на, на лохміття. От. Тому, хлопці, звертайтеся. Це дуже толкові за свої гроші трактори. Непогані, якісні, надійні. Відносно по нюансах, які можуть бути. Як бюджетний китаєць, сальники, прокладки, електрика вся. Такі нюанси можуть бути. Да, це факт, ну, тому що я це про це кажу прямо в будь-якому китайці. І ресурсність. Тобто, якщо ви берете трактор, щоб він у вас не стояв, а їздив двадцять чотири на сім і робив, беріть краще дядю Федора. Якщо ви все-таки берете для себе, і він там не буде на ізнос ввалювати на рік по п'ять тисяч мотогодин. Це такий більший трактор, який вам зробить більше роботи для на свій пай десять-п'ятнадцять якихось гектарів. Закрить спокійно собі сороковку, таку п'ятдесятку. п'ятдесятку вже можна згоднувати два тридцять п'ять, або три на двадцять п'ять вже щось хоча б показати, як то кажуть, в полі. Або там метр вісімдесят фрезой. Ну, отлично, якраз перекриє. Вот, тому от маєте такой, маєте такой, маєте такой, і там ідуть самі дешевші. Саме дешевші ціни менше п'яти тисяч, чотири дев'ятсот п'ятдесят на сьогоднішній день. Ось такі о красавці. Форте, він же Сінтай. Ну, не, не пугайтеся, Форте, то Сінтай. То під, під лейба Форте київська фірма. Завозиться, все купується, закупується на заводі Сінтай. Я даже це покажу вам. Пожалуйста. Китайські іерогліфи. Шайдонг. Е- я на англійській погано читаю. Ну, хто розбирається, той знає. Вот. Пожалуйста, є маркировки, модель, рік випуску. То що бірка з Китаю. І от їх логотип цей. Так що, хлопці, дуже класні варіанти за свої гроші.